А я тут на кордоні застряг, мені треба документ якийсь там.
Твої батьки знають, чим ти займаєшся?
Чому ти сидиш там постійно за комп'ютером, знайди нормальну роботу?
А яку найгіршу пораду щодо кар'єри в IT або щодо роботи ти колись чув?
Ти в тестувальники, це дуже просто, робота знаходиться на раз. Мене вже намагались хантити з цієї компанії, ти постійно на телефоні, ти постійно чимось зайнятий, до тебе там хтось дзвонить і вдень, і вночі, і в вихідний, і в будь-який час.
Так і відбувається, в принципі, дуже часто в IT. Мене побачили, мені цікаво, нові можливості, чи ой, не знаю, що з цим робити, бо тут команда, бо тут відповідні обов'язки.
Це прям, достатньо сильно напрягало. Така правда життя. Всі ми маємо бути трошки егоїстами.
Всім привіт! Сьогодні розкриваю ще одну історію колишнього випускника Hillel IT School про пошук себе, пошук першої роботи, синдром самозванця, хантинг та вигорання. І як з цим всім жити, розказав Вадим. Чому IT? Як ти його обрав? Що тут побачив? Наскільки розчарувався, наскільки ні? Наскільки вдається реалізовувати себе тут? Ну і в цілому, знаєш, це така щира історія саме твого досвіду.
Друзів, знайомих, які перейшли в IT задовго до мене. Я досить пізно вирішив змінити професію. І мені подобалось те, що я бачив, ці успішні кейси, цей успішний успіх. Я вирішив і себе спробувати. Чому ні? Тому що я бачу, що у людей виходить досить непогано, чим я гірший. І до цього з роботою. Я взагалі за освітою логіст. Але мені, попрацювавши в сфері десь років 5, мені не дуже сподобалося. Я зрозумів, що це не зовсім моє. Не знаю чому. Не дуже мені подобалось там з людьми працювати в плані того, що ти постійно на телефоні, ти постійно чимось зайнятий, до тебе там хтось дзвонить і вдень, і вночі, і в вихідний, і в будь-який час. І це прям достатньо сильно напрягало, тому що там о 3-й годині ночі отримати дзвінок від водія, який каже: а я тут на кордоні застряг, мені треба документ якийсь там. А ти розумієш, що о 3-й годині ночі ти цей документ ніде не візьмеш. І от так було постійно. Після цього я змінив роботу на продуктову компанію, яка займалась світлом, звуком сценічним. І там я застряг. Тому що я потрапив туди на позицію логіста також. І в якийсь момент я пропрацював, здається, роки 4 там, і в якийсь момент на бесіді з HR питаю, а що далі? Де я можу тут далі рости? Я кажу, нікуди. Ну і в цей момент я вирішив, що треба щось міняти. Я знайшов, як знайшов? Про Hillel, мені здається, хтось розказував. Але вже це було так давно, що я не пам'ятаю. Після розмови з HR в тій компанії я вже подав документи, оплатив курс і пішов навчатися.
Я за те питаю, наскільки ти одразу визначився з напрямком, чому саме QA?
Я ж кажу, я спостерігав успішні кейси своїх знайомих, тому вирішив спробувати, що тут наче не так важко, не такий високий поріг входу, але, як виявилося, це не зовсім так, бо було достатньо багато перепон на шляху до першого оферу, і потрібно достатньо добре володіти і теоретичною частиною, і практичною частиною. А після курсів, ну, з теорією все наче добре.
Якщо ми кажемо, що на тебе все ж таки спрацювала якась реклама успішного успіху, чи все ж таки це із досвіду саме твоїх близьких людей, друзів, де ти бачив, що якось в них виходить в іншій галузі себе реалізувати?
Так, це саме через те, що у моїх знайомих, друзів вийшло. Це не було через рекламу в Інстаграмі чи там десь ще, що от IT, успішний успіх, віддала робота і все інше.
Чому QA? Я маю на увазі, це лише всі твої друзі, з яким ти спілкувався, які успішний успіх досягли вони по QA. Чи все ж таки ти проходив якісь тести, шукав, вимірював себе, де тобі буде зручно?
До цього я намагався ще спробувати себе в програмуванні. Я там трошки потикав Python, трошки потикав Java.
Так важкувато пішло. Ну і успішний успіх друзів-тестувальників і сказав, що давай тут будеш пробувати, а там вже побачимо, може і перекваліфікуєшся. Тому що один з знайомих, він спочатку був мануальним тестувальником, потім паралельно вчив ще програмування JavaScript і вже перейшов в автоматизатори. QA Automation. Тепер Senior QA Automation. То, ну, є куди рости.
Твій офер каже, що був нелегкий цей шлях. Розкажи, будь ласка.
Десь півроку до першого парт-тайму було, я навіть не знаю, там 10 плюс співбесід, декілька тестових. Були співбесіди, ну, типу, біля IT, на яких мені вже готові були давати офер, але я відмовлявся, тому що, ну, це зовсім не то було. Пропонували якимось менеджером якогось застосунку, якісь дані вносити, але це біля айтішна компанія, яка там розробляла цей застосунок. І я чекав, ну як чекав, працював над отриманням оферу. Да, десь восени я закінчив навчання осінню, а восени отримав перший офер на part-time в компанію, яка займається гемблінгом. І десь ще півроку я працював на парт-таймі. Через півроку праці на парт-таймі я від них отримав на full-time офер. Тобто до повноцінного оферу прийшов десь рік. Мене вже намагались хантити з цієї компанії вже, ну, ще, напевно, з півроку назад, вже тоді не пішла іншу. Я відмовився, тому що, ну, я також там взявся на part-time, попрацював місяць, подивився проект, пощупав, поспілкувався з командою. Ну, не зайшло, лишився тут.
А до речі, цікаво, коли ти працюєш в компанії, ну, відповідно, зі свого, ти розпочав, да, старт саме в цій компанії, ти вже маєш відповідний і досвід, і статус цій компанії, налагоджений процес комунікації зі своєю командою. І тут приходить Пропозиція зовсім іншої компанії, зовсім іншого бренду. Це нормальна практика, я все це розумію. Так і відбувається, в принципі, дуже часто в IT. Але все ж таки, яке перше відчуття у людини? Клас, мене побачили, мені цікаво, нові можливості, чи ой, не знаю, що з цим робити, бо тут команда, бо тут відповідні обов'язки.
Якесь змішане відчуття було таке, одночасно і клас мене побачили, і а як же команда? Я ж тут, мене тут, певно, цінують, або ні, або так, я не розумію, і що робити, куди бігти. І тому, типу, я спробував, подивився, я там після основної роботи ще там 4 години виділяв на той проєкт. Було дуже тяжко, тому що я там завершував там о 10 вечора. І я так місяць в такому режимі. Але нічого. Проєкт видався, ну, значно простішим в сенсі технологій, в сенсі навантаження. Він, ну, значно менший і простіший, ніж той, на якому я зараз працюю. Але водночас і не моїм. Не лягла душа до нього.
А ти попереджав свою команду, компанію, що от я зараз тестую себе в іншому проєкті або поєдную два напрямки?
Ні? І тімлід знав про це.
Ну, тобто ти відкрито можеш про цей досвід розказувати, правильно ж? А взагалі, як думаєш, історія поєднання проєкту, ну, ти сидиш в цьому проєкті, де зараз, в цій компанії, де зараз працюєш, тобі приходить пропозиція, і зазвичай люди обирають шлях або одразу кидають, так, ну, звільняються з відповідного проєкту, ідуть в інший, або все ж таки, от як ти, як на мене, дуже вагомо підійшов до цього рішення, так, і поєднав, щоб зрозуміти, йти, не йти, пробувати себе далі, не далі. Умовно, чи не думаєш ти, що, можливо, цей проект другий тобі б сподобався більше, якби ти повністю тут все завершив, пішов, повністю розірвав стосунки з попередніми роботодавцем, а там вже себе пробував повністю, щоб тебе тут нічого не пов'язувало, нічого не по часу, по твоїм ресурсам не витрачав на це?
Можливо, я не заперечую такий варіант, але на той момент я вирішив саме так, тому що от внутрішнє відчуття.
І вони тебе не підвели, так?
Плюс, сподіваюся, що ні. Тут є команда QA, а на тому проєкті я б лишився одним QA, ну, тобто єдиним на всю команду. Ну, і це також відіграло певну роль.
Більше відповідальності, більше роботи, певно, не більше, враховуючи який проєкт. Але все ж таки більше відповідальності.
Які поради можеш дати людям, яким приходять подібні пропозиції?
Покладатися на власні відчуття і думати перш за все про себе.
Угу.
Так, це звучить дуже, як це слово, егоїстично, але ми працюємо для того, щоб заробити гроші, працюємо для того, щоб задовольнити свої егоїстичні потреби. І все. Ну, така правда життя. Всі ми маємо бути трошки егоїстами.
Слухай, я тут думаю, що тут, мабуть, в твоєму слові розуміння егоїстичний, ти маєш на увазі, ну, включаєш в тому числі не лише там ми зараз лише про зарплату, де більше, туди йти. Ти ж кажеш і про реалізацію себе, так? Якщо дійсно тут ти, наприклад, вже реалізував себе, ну, в якомусь проєкті, тут якась, а тут виходить нова якась історія, де тобі пропонують зовсім інший напрямок або зовсім новий level, і ти розумієш, а цього я ще не пробував, а може тут я взагалі щось зроблю, так, цікаве. Тому що, ну, IT – це якраз та історія, коли і від себе ти постійно вимагаєш самовдосконалення, так, навчання себе постійного, так і від самої галузі ти вимагаєш якоїсь новинки. Ну, сидіти 20 років над одним проєктом – це дуже складно. І зазвичай я дуже мало знаю таких людей, які виключно над одним проєктом працюють на одній посаді, в одному напрямку і тощо. Тобі ж цікаво саме відчувати всю цю галузь, нові проекти, нові продукти, так? Ну, це ж якраз про реалізацію себе.
Так, егоїзм, про який я кажу, це не тільки про гроші, це про самовідчуття, самореалізацію, про те, як ти відчуваєш себе в конкретному місці, щоб коли тобі буде добре, то і буде добре оточуючим тебе людям, і, власне, і роботодавець, і нова команда. Якщо тобі буде комфортно з нею, добре з нею, то буде отримувати певний фідбек від тебе, що ти будеш продуктивніший на цьому місці, бо коли проект не дуже, то і продуктивність сильно падає.
А щодо вигорання айтішників, щось вже чув, щось вже відчув на собі?
Карпати лікують на ура.
<laughs>
Піднімаєшся двічі за один день на Говерлу і ніякого вигорання. Перевірено.
А взагалі, коли перший раз відчув вигорання? Ну, на своїй колишній роботі, я так розумію, якщо порівнювати з логістикою, то поки такого відчуття в IT в тебе не було. Але, тим не менш, я розумію про відповідний, часто ненормований, мабуть, графік. Знову ж таки, ти тестив себе і на іншій сфері, і поєднував це. Ти витрачав набагато більше звичного ресурсу свого. Коли відчув перше вигорання? І чи було їх в тебе багато?
Перше вигорання, ну, не прям так, щоб зовсім вигорів, але я вже відчув деяку втому від роботи, від проєкту, вже не дуже хотілося щось робити. Це було наприкінці минулого літа приблизно, плюс-мінус. І вже в жовтні я був на Говерлі.
<laughs> Швидко вирішив питання, так?
Так, як це модне слово, ретріт. Але там не було, знаєш, такого типу спокійної прогулянки, якогось відпочинку. Ми того разу за 5 днів проїхали 2000 кілометрів Україною, побували на Говерлі, побували в декількох містах України, поїздили по родичам. І ну, от двічі за день піднялись на Говерлу. Тому що ми трошки заблукали і не в ту сторону пішли, коли спускалися.
<laughs> А які ще поради можеш дати, якщо от людина вже відчуває, що щось з роботою тяжко?
Відпустка. Ну, хоча б якась мінімальна час на перезавантажитись, час відпочити, час подумати про себе, про близьких, подбати в першу чергу про те, як ти себе відчуваєш. Відпочити і морально, і фізично. Не знаю, на мою думку, відпочинок, перш за все, моральний, дає набагато більше, ніж там деякі програми психологічної підтримки, хоча це також зовсім інша історія, але <clears throat> під час роботи вони неефективні. Коли ти працюєш і паралельно з цим чимось намагаєшся побороти своє вигорання.
Угу.
Якщо про синдром самозванця, чи відчував ти його вже?
О, да.
І це було. Ти встиг все.
І це було на самому початку, коли ти отримуєш перші свої завдання і такі, ну я наче зробив, але чи правильно я зробив? А чи достатньо добре я це все зробив? А чи не виженуть мене звідси, тому що я нічого не знаю. І от так перших декілька місяців на фултаймі вже були такі дуже неприємні відчуття. Ну і, звісно, коли ти отримуєш зарплатню, і такий, ну щось, мені здається, що я тут ненадовго, так добре не може бути. Ну це ж після звичайної роботи є велика різниця. Але з часом якось це все прийшло.
Поради якісь є?
Я не знаю, як з цим боротися. Воно просто з часом пройшло і все.
Угу.
І скільки б ти не знав, скільки б ти не навчався, скільки б ти не там розвивався, все одно це було в мене от протягом декількох місяців, вже тільки після того, як я звик до команди, звик до проєкту, вже якось ближче познайомились, де з ким зустрілись вживу в офлайні. Але значно простіше з цим синдромом самозванця, але буває інколи, що повертається, але так, відголоски трошки.
А скажи, будь ласка, чи можеш ти дати якісь поради щодо того, як і які інструменти використовувати для навчання? Окей, ти шукаєш сам так платформи, тобі хтось радить, так, під час нетворкінгу зі своїми колегами тобі дають, да, якісь, можуть, поради, або просто поділитись: ой, клас, я знайшов якусь таку історію. Що ще ти використовуєш?
Я періодично ходжу до тімліда і такий, що мені далі вчити?
Угу.
Давай, розкажи мені якісь нові технології, з якими я ще не знайомий, що мені далі рухатись, що? І відповідно до проєкту, там, від потребностей проєкту, буває так, що він каже, що типу, зараз ти на своєму місці, от тобі треба зараз оцим займатися, а далі, наприклад, візьмеш автоматизацію. Або там пройдись, знайди інформацію, або там, він не каже вивчи, він каже спробуй опанувати якусь із фіч.
А яку найгіршу пораду щодо кар'єри в IT або щодо роботи ти колись чув?
Найгіршу.
Так.
У тестувальників дуже низький поріг входу.
Угу.
Ти в тестувальники — це дуже просто, робота знаходиться на раз.
До речі, якщо уявляти всі напрямки, всіх учасників команди твоєї, то якими б супергероями ти б їх міг уявити?
Ну, тімлід – це Капітан Америка. Він має бути тою людиною, яка буде об'єднувати всіх, стояти на стражі правопорядку, щоб нікого не дати скривдити. PM – це така, ну, певно, людина-мураха.
Угу.
Він або його зовсім нема, або його дуже багато.
<laughs>
Де ви, певно, ну, роботи з... костюми Тоні Старка. Вони всі різні, але всі виконують приблизно одну і ту саму функцію і можуть функціонувати автономно.
Але при цьому посилюють, так, всю команду.
Так, про QA я нічого не скажу. Я не знаю, як себе оцінити в такому аспекті.
Просто, мабуть, не хочеш розкривати суперздібності. Так? <laughs> Нехай залишається таємницею, так?
Є такий злодій у всесвіті Бетмена, таємничник, чи як його. Він ходить весь в зеленому і в знаках питання.
Угу. <laughs>
Ось це, певно, тестувальники. Ходять і шукають, де той баг.
А взагалі, реально, щоб не було багів. От все виправити і щоб не було.
Нереально.
Чому?
Нереально. Ну, система не ідеальна. Система, ну, якщо це якась складна система, вона не може бути ідеальною. Є людський фактор, є якісь зміни в оточенні. Ну, тобто, не знаю, браузер оновився. Це може повпливати, там, картинку змінили, це може повпливати. І все це, навіть якщо тестувальник не знайшов баг, це не означає, що його там немає.
Угу. Баг знайде тестувальника, так? <laughs> Рано чи пізно.
Або юзера.
Угу. Якби твій комп'ютер міг розмовляти, що б він міг про тебе розказати? Про твої звички, про твій формат роботи.
Зніми ноги зі столу.
<laughs>
Сядь рівно, тому що буде боліти спина.
Угу.
І постав вже собі, певно, другий нормальний монітор.
<laughs> Твої батьки знають, чим ти займаєшся? Розуміють специфіку? Ну, в мене син айтішник. Принаймні так розказують вони, чи він займається, реалізовує такий проект, працює над таким застосунком, і в його обов'язках робити...
Ні, син айтішник.
Син айтішник. Добре, ну а колись розпитують, от що ти робив, чи чому ти сидиш 10 годин біля комп'ютеру, от на що воно тобі треба, чи ні? Чи все ж таки розпитують, а над яким проектом?
Не було такого, щоб чому ти сидиш там постійно за комп'ютером, знайди нормальну роботу. З самого початку було розуміння того, що чим я буду займатися, що я буду сидіти за комп'ютером по 10 годин на день. І на початку там батьки питали, що я роблю. Пояснення було приблизно наступним. Шукаю проблеми в застосунках, в програмі. Ну, от, цього їм було достатньо.
Мабуть, тоді попитаю за найкращу пораду тоді, яка була надана тобі.
Я не впевнений, що це стосується тільки IT, а в цілому життя.
Угу.
Ну, не зупинятись. Ніколи не зупинятись. Якщо ти щось плануєш, якщо ти маєш якусь мету, йди до неї. Ніколи не зупиняйся.
Якщо казати про поради, які ти можеш дати людям, які тільки роздивляються сферу IT, думають, чи йти, чи не йти, чи є місце в IT для них, що б міг порадити?
Місце є завжди. Питання в тому, де і як швидко ти його знайдеш. Якщо достатньо багато часу приділити пошуку, то завжди знайдеш це місце, або воно звільниться.
Просто почекати, так?
Ні, чекати, просто почекати не вийде. Потрібно працювати над тим, щоб знайти це місце. Це десятки, сотні відправлених резюме, відгуків на вакансії, проходити співбесіди. Дуже багато. Чим більше, тим краще. І навіть неважливо, чи вони позитивні, негативні, це дає більшу впевненість. І на співбесіді, на яку ти Прийдеш, ну, в компанію, в яку ти хочеш працювати, ти вже прийдеш підготовленим десятками співбесід. Це буде дуже великий плюс.
Клас. Я дуже дякую тобі за цю бесіду, за те, що поділився своїм досвідом. І щиро бажаю, щоб твій стан спокою, реалізованості тривав дуже довго і лише мав ще більше розвиток такого, як ти себе відчуваєш і прагнеш. Дякую тобі.
Все, гарного дня.